Коротко про тузів в Таро. Тузи означають шанси, які відкриваються у справі чи ситуації. Вони не безумовні, так як їх потрібно розгледіти, узнати або використати. Це початок, імпульс, нова енергія, щось нове. В розкладі тузи показують сферу, а інша карта покаже відносно чого. Це імпульс, а не ситуація. Нічого конкретного, лише можливості зародження. Якщо туз в кінці розкладу, це означає, що шанс залишається нереалізований. Якщо всередині розкладу, дивитися, які аркани поруч. Туз мечів, сама швидка з тузів, влада розуму, холодний розсудок, розумова професія, військові, хірурги, без співчуття, без емоцій, гнів, ненависть, холод, прийняття рішення, безкомпромісне, дії, з'ясування стосунків, розставити крапки над «і», закрити питання, гостра ситуація, внести ясність, відсікти і забути, завершити стосунки, завершити роботу тощо. Відмовити швидко, різко, чітко поставити цілі, плани. Якщо за тузом мечів аркан без дії, людина вирішила не приймати радикальні дії, міри. Якщо туз пентаклів в кінці розкладу, значить прийняв категоричне рішення, конкретне рішення, прийняте чи знайдене. Туз мечів – це стихія повітря.